Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. п'ятнадцять цікавих фактів про огірки. Огірки – це овочі, які багато хто із нас регулярно вживає в їжу. Дефіцитними їх не назвеш. Купити огірки можна практично у будь-якому магазині і в будь-який час року. Вони посідають важливе місце у кулінарних традиціях багатьох країн. І мало хто знає, що прийшли до нас огірки із дуже далеких країв. Перший цікавий факт про огірки – понад дев'яносто п'ять відсотків огірка складається із води. Батьківщина огірків – це підніжжя Гімалайських гір. Там огірки і досі ростуть у дикій природі самі по собі. В огірків та дині спільні предки. Історія огірка, як вирощуваного в їжу овоч, налічує понад шість тисяч років. В Еквадорі ростуть огірки розміром із кабачок. В Об'єднаних Арабських Еміратах селекціонери вивели огірки із квадратними плодами. У кілограмі огірків міститься лише близько сто п'ятдесят калорій, що робить цей овоч дієтичним продуктом. Французький імператор Наполеон обіцяв велику нагороду тому, хто придумає, як зберігати свіжість огірків під час довгих військових походів. Колючки на молодих огірках слугують для видалення надлишкової вологи із плоду. В Європі у пошані гладкі огірки без колючок. Огірки згадуються у Біблії. Стародавні єгиптяни клали огірки у могили до своїх фараонів разом із іншими цінними речами. Перші в історії теплиці для цілорічного вирощування огірків були побудовані у стародавньому Римі для імператора Тиберія, який бажав їсти ці овочі щодня. В Україні огірки поширені із шістнадцятого століття. І останній цікавий факт про огірки, шановні мої друзі, у місті Ніжин Чернігівської області є пам'ятник огірку. Ось такі цікаві факти про огірки, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, важливо. Увага! Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.